Хоч із затримкою на півтора місяці, та все ж приїхали. Сучасні та з низькою підлогою. Їх маємо від компанії «Богдан Моторс». Підходять тролейбуси і для візочників. Заїжджати їм буде зручніше, хоча й лише з допомогою водія.
Это откидной пандус на случай экстренных должен использоваться. А так троллейбус должен вплотную подъезжать э, к специальному карману на остановке, и он должен быть на уровне бордюра.
На новинках ще й зекономили майже півмільйона гривень, каже очільник електроавтотрансу. Мовляв, в інші міста такі тролейбуси йшли по чотири мільйони сто тисяч, нам дешевше.
Це чотири тролейбуси «Богдан», новітні тролейбуси. І я сподіваюся, що ми ще до в жовтні, в листопаді зайде ще шість. Ми плануємо, щоб десять тролейбусів до листопада були в місті Суми.
У міського голови плани ще більш далекосяжні.
Щоб у нас, як я і казав, за три роки ми отримали все-таки сорок-п'ятдесят тролейбусів такої якості. Тоді ми забудемо про всі проблеми з маршрутними таксі, з проблеми з тарифами.
Громадські ж активісти кажуть, чекати три роки не потрібно. Вже до кінця цього місяця хочуть запропонувати депутатам закупити двадцять тролейбусів.
Мы очень рассчитываем на то, что депутаты пойдут навстречу и, соответственно, общественная инициатива будет одобрена. И мы сможем до конца года покрыть минимум три ключевых маршрута в городе Сумы абсолютно новой низкопольной современной техникой.
Для цього необхідно ще тринадцять мільйонів гривень. Додати їх хочуть до тих, які планували витратити на машини Б У. Все тому, що на них зараз дефіцит. Деякі міста України хочуть закупити близько сотні рогатих, бувших у використанні. А на всіх не вистачить. Хоч так, хоч так, почекати на нову партію тролейбусів сумчанам ще доведеться, як мінімум до листопада. Якщо не пощастить, то ще три роки. Нагадаємо, у міста на тролейбуси є припасені п'ятдесят мільйонів гривень. Це ті кошти, які не використали у минулих завалених трьох тендерах. Юлія Марковська, Андрій Геращенко. На часі новини.